Але чому я вважаю, що нібито опозиціонер Макаревич навіть після отримання громадянства Ізраїлю залишився рускомірцем? Тому що він прийшов на концерт російських музикантів в Ізраїлі, а після цього написав пост. От він, зокрема, написав, що це був чудовий концерт його друзів Олексія Кортнєва і Максима Леонідова, що він давно не отримував такого заряду позитиву разом з цілим залом. Але подію для нього затьмарила чергова демонстрація в самому центрі Тель-Авіву, де знову сотня натхненних з палаючими очима зупинили життя цілого міста, і знову десятки тисяч громадян не змогли вчасно дістатися туди, куди мали потрапити. Знову заручники будь-якою ціною, написав Макаревич. В Ізраїлі люди виходять на вулиці, щоб змусити уряд боротися за звільнення заручників, яких захопив Хамас. І це дуже схоже на демонстрації родичів наших полонених, які борються за їхнє звільнення на вулицях наших міст і вимагають від держави конкретних дій. От уявіть собі такого Макаревича, який приходить на концерт своїх російських друзів в центрі Києва і обурюється протестами родичів полонених з Азовсталі. А це цілком можливо, тому що за проєктом закону про множинне громадянство, принаймні після його першого читання, сподіваюся, що до другого його буде допрацьовано, і Макаревич, і інші хороші росіяни, білоруси, навіть хороші туркмени зможуть стати громадянами України. Демократичні країни мають боротися за кожного свого громадянина. Але ці росіяни приходять не лише зі своїми піснями і танцями, вони приходять зі своїми цінностями, в яких життя людини нічого не варте.